Як вишити одиночні хрестики без протяжок? Покажу вам свій спосіб, як закріпити на початку та в кінці, якщо нитку не можна скласти навпіл. На початку роботи робимо мікрозакріпку, лишаючи хвостик, потім його обріжемо. Виводимо нитку на чільний бік посередині майбутнього хрестика. Закріпляємо, вишиваємо хрестик, як зазвичай. Коли вишили хрестик, ще раз виводимо нитку з кутика і під ниточкою на середину хрестика. Що у нас із вивороту? Зі зворотнього боку ми закріпляємо пару разів під ниточками, натягуємо кінчики та обрізаємо. Все. Тримаються дуже міцно. Ну що, повторимо. Виходимо посередині, закріплюємо, вишиваємо хрестик, ховаємо нитку, перевертаємо, закріплюємо та обрізаємо. Все. Отримуємо добре закріплені охайні хрестики без протяжок. Знаєте кращі варіанти? Обов'язково діліться під цим відео.